Добрий день! Продовжуємо з вами читати казки Віталія Савченка "ПухнастіКазочки". І сьогодні в нас казка, яка називається "Чорничка". За горами, за кручами, за хмарами блискучими живуть казки барвисті, сріблясто-золотісті. Якось я світом мандрувала, і одна з казок мені в торбинку впала. Тож умощуйтеся зручно і слухайте, будь ласка, вже час настав новеньку розповідати казку. У країні Сонляндії жив був пастушок Вітек. Роботу мав дуже поважну і відповідальну. Треба йому було щоночі баранців та овечок випасати в зоряному небі. Його улюблені поміж зірок блукали, небесним жителям казки розповідали, а земні жителі завжди їх рахували, особливо ті, які чомусь ніяк заснути не могли. Якось дівчинці Маринці довго не давалося заснути. Думаєте, що це так просто, якби не так. Хоч ліжко у неї зручне, подушка м'якенька, ковдрочка тепленька, а сон про неї чистісінько забув. От і товчеться вона в тому ліжку, збоку набок перевертається, то розкривається, то накривається, чого тільки не передумала. Подумки і до моря мандрувала, і до лісу ходила, і бабусю в селі провідала. Навіть перестановку в кімнаті зробила, а сон не йде. Раптом згадала, колись десь чула, що для доброго сну треба рахувати слоненят. Ну, але де їх узяти? Всі вони десь там, у далекій Африці, а тут у нас що рахувати? О, правильно, баранців та овечок. Сказано, зроблено. Точніше придумати придумала. А от зробити як? Вирішила Маринка на допомогу прикликати пані Фантазію. І враз перед самісіньким носом дівчинки вигулькнула овечка, підморгнула їй своїм великим оком і сказала, що не спиться? Ні-а.
Відповіла, при цьому зовсім не здивувалася, що овечка отак вигулькнула нізвідки, та ще й бесідує з нею. Зрештою, чому дивуватися? Сказано ж, казка. Ну, то починай рахувати, махнула овечка копитцем та й стрибнула кудись у бік поза ліжко. Одна. І мене, мекнула наступна овечка, смішно присівши в реверансі. Дві. А я третьою буду, мені так подобається третій номер, викнула ще одна і гайнула під стіл. Три. Тепер я, продефілювала четверта. Далі перед Маринкою ціла отара овечок робила майстерні па, вправні сальто, піруети, шпагати та ще багато всіляких неймовірних трюків. Дівчинка все рахувала, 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 а сну катма. Маринці захотілося плакати. Отак і ніч мине, а вранці ж до школи, як бути? Раптом десь узявся кучерявий пастушок Вітьок. Привіт! Що, не спиться? Привіт, не спиться, буркнула дівчинка. Овечок рахувала? Ага. Вітик потер лоба, потім почухав потилицю. Треба знайти чорничку. Я не хочу їсти, запротестувала Маринка. Не треба її їсти. Це особлива овечка, сонлива. Якщо її побачиш і до всіх попередніх долічиш, то й сон відразу завітає. Вони завжди десь поряд обоє. Уночі чорну овечку глузуєш із мене? Ні, не глузую. Ось поглянь. Вітик показав дівчинці маленький сріблястий медальйон, що поблискував на його грудях. На ньому красувалася чорна кучерява голова овечки. Та як її знайти вночі? Темно, хоч в око стрель, як я її побачу? Мені треба вже йти, овечок докупи позганяти, бо розбрелися хто куди, поки я тут із тобою ляси точив. Дам тобі одну підказку. Чорничка любить колискові і цукерки, сказав Вітик і пішов собі. Ну, дякую, бубоніла собі під ніс сердита Маринка. Колискові, цукерки, якби хто почув, то гадав би, що я з глузду з'їхала. Але чого заради сну не зробиш? Десь там у шухляді є в мене кілька цукерок, улюблених, білочка.
Вийнявши ласощі, дівчинка поклала їх на тумбочку і тихо почала мугикати, прикривши повіки. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Щось тихенько ж зашелестіло. Маринка відкрила одне око, перед нею стояла чорничка. Можна мені цукерку? Мекнула. Звісно, бери, бери всі, 185-та, усміхнулась дівчинка, провалюючись у м'який, мов перина, кольорово-казковий сон. Ось така історія. Хочете – вірте, а хочете – ні. Може, й примарилося все це мені. Ніч підхопила казку на крила, де ж ми зірок її залишила. А ви пам'ятайте, як сон вас покине, чорничку покличте, до вас хай прилине.